Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Наслідуючи спадщину наших бабусь і прабабусь, сьогодні покажу мій варіант великодньої паски по рецептурі, наближеної до стародавнього способу її випікання, але з додаванням сучасних інгредієнтів. Паска – це не лише смачна випічка, а й глибокий символ української культури та духовності. Цікаво, що в різних регіонах України існують свої особливості приготування паски. Випікання пасок – це справжній ритуал, який наповнює дім атмосферою свята. Вважається, що під час приготування важливо зберігати спокій та гарний настрій. Отже, друзі, зберігайте цей чудовий рецепт і будемо готувати разом. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю з того, що відділений один жовточок змішую з одною столовою ложечкою молока, перемішую і відставляю поки у бік. Далі треба зробити опару. Дріжджі бажано свіжі, це важливо. Одну ложечку цукру, триста мілілітрів теплого молочка, просіяне борошно в мене заздалегідь, додаю поступово, спочатку три ложечки і ще одну додаю, всього чотири столові ложечки. Перемішую, закриваю плівочкою і ставлю у тепле місце на хвилин тридцять-сорок. Родзинки разом з журавлиною вже в мене промиті, висушені, я поки їх відставляю у бік. Тепер роблю здобу. В мене чотири жовточка і плюс два курячих яєчка цілих, двісті грам цукру і також два пакетики ванільного цукру, це десь п'ятнадцять-шістнадцять грамів. І тепер беру міксер і збиваю ось так до такої білої маси. До речі, важливий момент, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури і заздалегідь вершкове масло я дістала із холодильника, і воно також повинне бути кімнатної температури м'якеньке. Взяла велику миску, бо тісто буде дуже добре підійматися. Додаю частину борошна, також сіль. І тепер опару. Дивіться, друзі, чудова опара, дріжджі працюють. Ось така пухкенька, дуже гарна опара вийшла. І е, додаю опару е, до борошна. Далі здоба, також вже додаю її о, сюди.
Все це перемішую. І тепер, дивіться, друзі, я додаю сюди половинку столової ложечки оцту. Також замість нього можна було додати таку ж саму кількість горілки. І тепер додаю одну столову ложечку сметанки. Оці два інгредієнти зроблять тісто повітряним і дуже м'яким, пухкеньким. І тепер один з сучасних інгредієнтів. Звісно, що лимонів, напевне, не було у давні часи, тож це буде дуже ароматно і дуже буде смачне тісто. Ну і далі продовжую замішувати, частинками додаю борошно. Коли лопаточкою вже складно замішувати, починаю замішувати руками. Тісто повинно бути дуже еластичне, м'якеньке, його треба добре-добре вимісити, на це може піти від двадцяти до тридцяти хвилин. І ось так додаю липке тісто, додаю, ви побачили, рослинну олію на руки, і ось таке вийшло в мене тісто. Тепер переходжу на поверхню, вже я не додаю борошна, вже я буду змащувати поверхню рослинною олією і починаю вимішувати. У мене це зайняло хвилин двадцять, напевне. Якщо у вас є тістоміс, то хвилин п'ятнадцять мінімум треба в тістомісі це робити. Як бачите, тісто добре вимісилося, таке воно вже майже не липне. І тепер в мене м'яке вершкове масло, я починаю ось так додавати частинками і вмішувати його у тісто. Спочатку буде здаватися, що масло ніяк не хоче туди вмішуватися, але, друзі, не бійтеся, продовжуйте, і воно вмішається, і тісто ви побачите, яке буде чудове, еластичне і дуже гарне тісто. Ось для зручності взяла такий шпатель, зручно ось так підгортати тісто, і далі продовжую вмішувати масло, ось так розподіляю його. Обов'язково беріть добре масло гарної якості і жирність там, ну, не менше вісімдесяти двох відсотків. Все, я далі продовжую. Ось таке тісто, все вмішалося, все добре, тісто чудове. Ось така у нього текстура, ось дивіться, яке воно еластичне. І тепер, друзі, перед тим, як я додам у тісто сухофрукти, родзинки і журавлину, я хочу зважити тісто і відділити шматок Десь триста грамів мені знадобиться для того, щоб зробити оці гарні прикраси зверху із тіста. Ось дивіться, друзі, півтора, трохи більше, ніж півтора кілограми, я відділяю триста грамів і у решту е, тіста я буду вмішувати зараз сухофрукти. Цей шматочок тіста поки накриваю плівочкою, і тепер суміш родзинок з журавлиною я додаю туди одну столову ложку борошна, перемішую і тепер вмішаю їх у тісто, буде дуже смачно. Всього я взяла двісті п'ятдесят грамів сухофруктів. Дивіться, друзі, це в мене досить багато, я люблю, щоб було багато сухофруктів у пасці. Ви дивіться, якщо хочете, можете додати трохи менше і можете експериментувати, додати можна курагу або навіть шоколад, і також буде дуже смачно. І тепер беру е, мою мисочку велику, я вже її помила, змащую рослинною олією і також зверху тісто трохи. Тепер накриваю миску плівочкою і буду тепер чекати, ставлю у тепле місце знову. Тісто повинне збільшитися ну, десь у два з половиною-три рази. На це може піти півтори-дві години, все залежить від температури у приміщенні. Ну і тепер оцей шматочок, який я залишила для прикрашення, його треба зробити більш пружним, для того, щоб ці вироби зверху тримали форму. Я додаю десь дві столові ложки борошна, вмішую і ось так залишаю на столі, накриваю мисочкою і залишаю. Ну і, друзі, в мене час пройшов швидко, десь за хвилин двадцять до закінчення розстойки тіста, десь пройшло вже півтори годинки, півгодини ще буду тримати е, я тісто в теплому місці. Тепер я буду робити ось ці вироби, які я прикраси оці зверху. Це дуже цікаво. Якщо з дітками ви будете це робити, я думаю, що їм буде дуже цікаво це, цей процес спостерігати. Ось дивіться, спочатку я роблю коси, ось так от е, ділю на три частинки, зараз заплету одну косичку, ось так. Дивіться, друзі, це дуже цікаво і буде неймовірно красиво.
Ось така косичка в мене вийшла. Зараз зроблю ще дві і ось так прикрашати буду ці пасочки, в мене будуть дуже гарні. І ось такі загогулінки, я зроблю їх чотири штучки, я придумала дизайн, який я хочу на пасочки зробити. В мене їх буде, до речі, три штучки, три пасочки. Ось такі я роблю ці ось прикраси. І далі зроблю ще дві коси. Так я придумала, це буде на іншій пасочці. Ось так я знову розкачую качалочкою, ріжу на три частинки, заплітаю ось таку меншу трохи косичку, буде дуже красиво. Ось така, далі ще одна. І, <laughs> друзі, я вам так все показую, мені здається, що це цікаво. І, як бачите, нема нічого складного. Ви знаєте, я віднедавна ось такі пасочки стала робити. Мені здавалося завжди, що це просто якийсь витвір мистецтва і що не кожен може це повторити. А виявилося, що це не так складно. Ось дивіться, друзі, колосочок. Ось так, дивіться, заліпляємо, закручуємо, ось так. І все, ну, бачите, нічого складного. Ось колосочок готовий, дві хвилини і все готово. Три штучки я скрутила, дві штучки піде на одну пасочку і ще один колосочок на іншу. Тепер дивіться, друзі, я зроблю такі квіточки. У мене є форма така, це для кондитерського мішка. Такі маленькі мені потрібні кружечки. І ось так я складаю їх один на один, і це буде квіточки. Ось дивіться, нічого складного. Складаю їх ось так один на один, отак притискаю, скручую, такі манюсінькі будуть, ніби трояндочки. І ділю навпіл, ось так. Ділю ось, там трохи розкриваю, щоб було більш-менш схоже на квіточку. Ось дві штучки вийшло. Дві хвилини і готово, нічого складного. І ще мені дві потрібні, все, чотири штучки, ось вони, дуже гарні. І тепер зроблю ще листочки, чотири листочка мені треба. Теж ось так розкачую, там, не знаю, пальцями роблю щось схоже на листочки. І тепер зроблю такі ніби жилки на листочку, ось так. Дивіться, друзі, нічого складного.
Це творчість, це дуже, <laughs> думаю, цікаво і діткам, та й думаю, що і вам було б цікаво. Бачите, ось яка краса вийшла. Ну і тепер тісто вже в мене пройшло навіть трохи більше двох годин. Ось подивіться, друзі, тісто просто неймовірне, волокнисте, таке м'якеньке, еластичне, просто таке пухове, дуже приємне тісто. Хтось, може, скаже, що з родзинками ніхто не ставить на підйом тіста, але ви бачили, скільки там багато сухофруктів, родзинки з журавлиною у мене. І воно чудово піднялося, дріжджі роблять свою справу, і це свіжі дріжджі бажано брати для ось такої випічки, бажано брати свіжі дріжджі. І я зважую тісто, щоб розуміти, скільки вага кожного шматочка буде. Ви бачили, трохи більше, аніж півтора кілограми тісто. Я ділю на там п'ятсот три-п'ять грамів плюс-мінус. І ось такі форми, вони мені дуже подобаються. Достатньо великі вони по розміру. І тепер я хочу про всяк випадок змастити рослинною олією, бо форми нові, не знаю, ще в них нічого не випікала. Зазвичай у силіконових формах все дуже чудово випікається і нічого не пристає, але я змастила рослинною олією про всяк випадок. Все розклала, ви бачили, десь на одну третину об'єму форми тісто накриваю плівочкою і рушничком і ставлю в тепле місце. Пасочки повинні піднятися добре. І ось, друзі, подивіться, пройшло в мене сорок хвилин. На час не орієнтуйтеся, просто дивіться на стан пасочок. Якщо вони ось так збільшилися у майже три рази, то вже можна мастити сумішю жовтка яєчного з молочком і також розкласти вже ці прикраси, змастити жовточком. Ось дивіться, друзі, мені цікава ваша думка. Подивіться, який я придумала дизайн. Напишіть мені, якщо вам сподобалося, і чи ви будете, може, так само робити. Дизайн я сама придумувала. І ось мені здається, що вийшло дуже симпатично.
Ну і тепер, друзі, до речі, поставила вже духовку на розігрів. Це буде в мене сто вісімдесят градусів. Випікати треба пасочки, вони, бачите, великі, такі високі, то їх треба випікати на другому знизу рівні. І е, також, якщо ви бачите, може, що поки будуть вони випікатися, якщо ви побачите, що ці верхівки починають вже засмажуватися, так знаєте, то треба тоді буде прикрити фольгою ці пасочки. У мене духовка лагідна, вона дуже гарно пече, ніколи не буває так, що знизу ще сире, а зверху згоріло. Ну і ось, друзі, подивіться, я просто у захваті, якщо чесно, мені дуже подобається те, що я зробила, і дизайн, і оці пасочки такі золотаві, дуже гарні. Почекала хвилин п'ятнадцять, щоб можна було вже їх виймати з форм і перекласти на е, решіточку. Ось дивіться, друзі, це просто якась магія. Подивіться, яка краса. Вони настільки м'які, настільки ароматні, що просто неможливо передати, які зараз в мене стоять аромати на кухні. І подивіться, друзі, вони всі різні, всі три пасочки різні, але дуже гарні, дуже красиві і, сподіваюся, будуть смачні дуже. Пасочки накрила рушничком і ледь дочекалася, щоб вони трохи охололи, ну, щоб не різати тепле тісто, щоб показати вам, які вони всередині. Але просто, ви подивіться, це така м'якість, аж не віриться, що може бути випічка такою м'якою. Ну і нарешті ріжу. Ось, друзі, подивіться просто на цю красу. Це просто нереальна смакота, паска просто чудова. Я дуже рекомендую це тісто. Собі записуйте рецепт, зберігайте відео, бо це дійсно, ви бачили, яка пружність, яка м'якість, це просто неймовірно. Додати більше нічого, печіть, друзі, і нехай ваша паска буде не тільки смачною, а й найкрасивішою. Обов'язково перегляньте інші мої відео на каналі. Є ще рецепти чудових пасок, варіанти глазурі, цікаве фарбування яєць до Великодня, а також багато домашніх рецептів як на кожен день, так і на свята. Ну а я, друзі, рада поділитися була з вами цим чудовим рецептом. І якщо відео вам сподобалося, Підтримайте його вподобайками, підписуйтеся, коментуйте, це додає мені наснаги на створення нових цікавих відео, а також допомагає розвитку каналу. Миру, всього найкращого вам, друзі! До зустрічі!